Доброго ранку, мої маленькі хлопчики й дівчатка! Сьогодні ми вирушимо у незвичайну подорож до країни здоров'я на казковому потязі. У цій країні ми навчимося дбати про своє здоров'я. Тож займаємо місця та вирушаймо. Діти, подивіться, хто нас зустрічає у країні здоров'я.
Доброго ранку, малята! Я відомий лікар Нехворійко. Я живу у країні здоров'я. Сьогодні ми разом навчимося дбати про своє здоров'я. Пропоную пограти у гру, але спочатку відгадайте загадки. Будьте уважні. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Здогадалися?
Це мило.
Правильно. Наступна загадка. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Відгадали?
Це рушник.
Молодці! Слухайте наступну загадку. Він по зачісках мостак, вас причеше гарно так. Що це?
Це гребінець.
Вірно. Наступна загадка. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя...
Зубна щітка.
Правильно, молодці, впоралися із завданням. А зараз пропоную пограти у гру «Плутанина». Дайте відповідь, вірно чи ні? Зранку зуби чищу милом. Вірно чи ні?
Ні, невірно.
Витру руки я мочалкою. Вірно чи ні?
Ні, невірно.
Чищу зуби зубною щіткою. Вірно чи ні?
Так, це вірно.
Причешуся гребінцем. Вірно чи ні?
Так, це вірно.
Дуже добре відповідаєте та мене поправляєте. Молодці! Наступна гра – чарівний мішечок. У мене є мішечок, він чарівний. У цьому мішечку різні предмети гігієни, якими ми користуємося щодня. Вам треба сказати, для чого вони потрібні. Починаємо.
Що це?
Це мило.
А для чого нам потрібне мило?
Щоб мити руки.
Правильно, молодці. А це що?
Зубна паста і щітка.
А для чого вони нам потрібні?
Щоб чистити зубки.
Вірно. А це що?
Мочалка.
Для чого вона нам потрібна?
З мочалкою ми йдемо митися.
Правильно. А це що?
Це рушнички.
А для чого нам потрібні рушнички?
Щоб витирати руки та обличчя.
А це що?
Гребінець.
А для чого нам потрібний гребінець?
Щоб розчісувати своє волосся.
Молодці! Дякую вам, малята! Мені дуже сподобалося з вами гратися. Діти, а зараз поставте відео на паузу і виконайте таке завдання. З'єднайте предмети гігієни з відповідним малюнком. А мені вже час прощатися з вами. Будьте здорові!
Малята, нам вже теж час повертатися. Гадаю, що подорож у країну здоров'я була для вас цікавою. До нових зустрічей!